У Кривому Розі продовжується програма соціальної підтримки криворіжців. З дев'ятнадцятого травня розпочато чергову, вже третю хвилю видачі продуктових наборів. вісімдесят вісім тисяч криворіжців отримують безкоштовний набір. Ця хвиля одна з наймасштабніших, адже допомога направлена для найбільшої групи людей, а саме пенсіонерів, які отримують пенсію від трьох тисяч чотириста гривень до дванадцяти тисяч гривень включно. До цієї категорії належить і Валентина Григорівна. Крім того, вона і досі працює. У терцентрі допомагає криворіжцям та внутрішньо переміщеним особам. А видачу безкоштовних проднаборів оцінює більш ніж позитивно.
Я давала карточку криворіжця, і паспорт в мене при собі був. Легко було отримати. Все в пакеті, поки нести удобно. Хороший пакет. Я благодарна нашому керівництву нашого міста, що так підтримують нас. Продукція качественна, гарненько упакована. Ну, в общем, для родини смачного чаю попити в родині, і мука там, і сахар, і масло.
М'ясні консерви, борошно, олія, цукор, чай, згущене молоко та консервований горошок. Перелік продуктів, які входять до продуктового набору, доволі великий. За попередні дві хвилі таку допомогу отримали шістдесят п'ять тисяч криворіжців. п'ять тисяч безкоштовних наборів були доставлені адресно за допомогою мобільної групи та машини «Господарочка». Такою послугою мають право скористатись маломобільні громадяни. Це дуже зручно, адже набір доставляють прямо до квартири.
Програмою соціальної підтримки мешканців міста передбачено понад п'ятдесят видів матеріальних допомог мешканцям міста. Окрім матеріальної допомоги, місто підтримує з початку військового стану населення продуктовими наборами. Всього в цю хвилю десь буде видано понад вісімдесят вісім тисяч продуктових наборів. Але хочу зазначити, що продовжується і перша, і друга хвиля видачі продуктових наборів.
У третю хвилю допомогу зможуть отримати працівники дошкільної та позашкільної освіти, працівники закладів культури міста, а також внутрішньо переміщені особи. У цьому році їх також включили до переліку тих, хто має право отримати безкоштовний продуктовий набір, аби допомогти більшій кількості населення. Всього на цей рік передбачена видача близько двохсот шістдесяти тисяч пакунків. Пункти видачі працюватимуть з восьмої до п'ятнадцятої години з понеділка по суботу включно.
Протягом першого і другого етапу зазначеної допомоги в металургійному районі вже скористалися п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят три сім'ї. Протягом третього етапу заплановано видати вісім тисяч сто наборів. Два дні, це сьогодні і завтра, буде додатково працювати пункт видачі продуктових наборів у віддаленому жилмасиві Кривий Ріг сорок один Е, У Криворізькій гімназії номер вісімнадцять, вулиця Шиферна, тридцять п'ять.
Отримати таку допомогу дуже просто. Не треба купи документів та заяв. Процедура доволі легка. Потрібна лише карта криворіжця, а у разі її відсутності – документ, що підтверджує особу та приналежність до визначеної категорії. З усіх додаткових питань щодо видачі безкоштовних продуктових наборів можна зателефонувати на номер п'ятнадцять двадцять. Аліна Сітнікова, Гліб Рибчук, Перший міський.